Дивізіон кіберпсихології і психологічної практики в цифровому середовищі. Ім'я модератора Валентина Артамонова. Мета нашого дивізіону – це розповсюдження інформації про кіберпсихологію та психологічну практику в цифровому середовищі, модернізація та розвиток цих областей, інтеграція наукових та професійних аспектів для підвищення психологічної культури та надання психологічної допомоги різним верствам населення України. Разом ми група двадцяти п'яти видатних фахівців, об'єднаних для досягнення спільних цілей та розвитку кіберпсихології і психологічної практики в цифровому світі. За дві тисячі двадцять третій рік нами було проведено багато заходів. З них кібербулінг серед дітей та дорослих, стосунки та онлайн, залежні стосунки онлайн, кіберпсихологія, що це таке, як вона працює, які задачі виконує, кіберпсихологія, страхи, фобії, робота з ними в співпраці з психологами та програмами, кібербулінг, цькування у соціальних мережах, соціальні мережі та залежність від них, стосунки онлайн і підлітки. Також нашими членами було зроблено безліч наукових робіт. З них дисертація на здобуття ступеня доктора філософії Гордієнко Катерини на тему «Соціально-психологічні чинники протидії кібербулінгу в студентському середовищі». Наші плани на дві тисячі двадцять четвертий рік можна розділити на чотири частини: проведення регулярних заходів, розробка курсу з кіберпсихології для різних верств населення, розширення складу дивізіону, а також участь в міжнародних проєктах з питань кіберпсихології. Запрошуємо всіх вас прийняти участь у нашому дивізіоні. Дякую за увагу!